Дякую вам щиро за спільну молитву і вітаю всіх з наступаючим святом Успення Пресвятої Богородиці нас в Україні. Цей праздник має особливе значення, тому що багато монастирів, лавр носять чи є під покровом Успення Пресвятої Богородиці. Цей праздник відкриває нам християнську кончину тут на землі, туземне життя закінчується успенням. Тобто не смертю, таким страшним словом, яким закінчується, так знаєте, парадоксально. Ну, жила людина, жила і раз вмерла, смерть. Але успення є щось інше, це є народження для неба. І саме прихід Ісуса Христа, який є істинний Бог, Ісус Христос, Відкупитель всього людського роду, своєю смертю, як і смертю своєї Матері Богородиці, відкриває нам сенс життя. Тому що оце слово «смерть» через цілий Старий Завіт і до приходу Ісуса Христа, воно створювало в людину агресивність людини. Людина була жорстока, оцей закон зуб за зуб, вбивати, якщо вбивають тебе, і так далі, і так далі. Христос дещо в інший спосіб це показує нам любов. Любов і милосердя. Тільки любов ми мусимо правильно розуміти, не слова тільки, але спосіб життя, щоб ця християнська кончина тут на землі була успенням, народженням для неба. Чому саме для монастирів? Ну, до речі, ми сьогодні святкуємо великого преподобного отця нашого, співзасновника нашого життя тут на Україні в IX столітті Теодосія Печерського. <clears throat> Тому що для монахів смерть – це є радість. І коли монахи помирають, вони не плачуть, вони сміються, жартують, тому що вони розглядають смерть як радість народження для неба. Тому я вас всіх вітаю з цим величним праздником, щоб ми достойно, як віруючі християни, пережили це свято в особливіший спосіб. Бо Богородиця нас не покинула, вона завжди нас покриває своїм святим омофором. Це є ж наша надія від самого початку, коли християнство засіяло на нашій українській землі. Богородиця завжди є та, яка покриває нас своїм святим омофором і покриє, і захоронить від усякого зла. Коли ми молимося цей щоденний молебень за за мир, за Україну. Там є така гарна ікона. І там написано на омофорі Богородиці такі слова: «Покрию своїх людей». Благословення всемогутнього Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Слава Ісусу!
Слава навіки Богу Святому.